Шановні студенти, вітаю! Зараз ми з вами розглянемо, як користуватися ClassRoom. Викладачі вам надали посилання на ваші класруми, до яких ви повинні приєднатися, використовуючи КПІшний Google аккаунт. Після того, як ви приєднались, вам необхідно зайти на ваш ClassRoom. Ви можете використовувати мобільні додатки або додатки на планшети, або заходити через Google Chrome. Ось давайте почнемо крок за кроком робити через Google Chrome. Коли ви заходите через Google Chrome, в правому верхньому куточку у вас є додатки Google. Клацаємо. Перед вами відкривається перелік додатків і знаходимо клас. У вас може бути він десь внизу, покрутіть, уважно пошукайте. Нажимаємо на клас. І відкривається головна сторінка вашого класруму. Ви бачите класи, до яких ви приєднались. І обираєте ту дисципліну, яка вас в даний момент цікавить. Ми розглянемо ClassRoom технології конструкційних матеріалів. Знаходимо, нажимаємо на цей ClassRoom, і перед нами відкривається стрічка цього класруму. Тут опубліковуються оголошення від викладачів. Наприклад, ми вже бачимо перше оголошення, де надані рекомендації, як проходити цей даний курс. Ми акцентуємо увагу, щоб ви уникали перегляду занять у режимі марафону. Для нас важливо, щоб ви були сконцентровані, уважні і свідомо все передивлялися. Читали конспекти, дотримувалися правил ввічливого спілкування, виконували домашні завдання і головне, щоб ви не хвилювалися, якщо щось у вас не виходить або ви зробили помилку. Для цього ви завжди будете мати підтримку на курсі, будуть з вами спілкуватися викладачі та допомагати покращити вашу роботу. Тут надані також рекомендації, як краще спілкуватися з викладачами для того, щоб отримати швидко якісну відповідь. Звертайте увагу, що підтримка не 24 години в день, є певний режим. Викладачі ввечері не відповідають на ваші повідомлення. Далі, також ми тут дублюємо вашу рейтингову систему оцінювання. Якщо у вас виникають питання, ви щось забули або не зрозуміли, ви завжди можете в ClassRoom, в стрічці її знайти, передивитися та зрозуміти або щось собі нагадати. Далі, це у нас з вами стрічка. Вверху у вас ще є завдання, люди та оцінки. Завдання нажимаєте. Це основний такий розділ ClassRoom, де буде публікуватися вся інформація.
Ця інформація розділена на розділи. Ви бачите спочатку назву, ось, наприклад, організаційний розділ. Тут надані поради та правила для онлайн-зустріч. Дуже просимо ознайомитися для того, щоб була комфортна робота. Далі рейтингова система оцінювання з усіма матеріалами. Дивіться, тут переглянути матеріал. Далі графік організації навчального процесу і правила, які ми дотримуємося під час повітряної тривоги та нормативні документи. Далі вам буде надаватися поступово вся інформація стосовно вашого курсу. Наприклад, тут буде опублікована друга модульна контрольна, буде надаватися лекційний матеріал, буде лабораторні роботи надані і окремі ще розділи по практичним заняттям. Наприклад, перший розділ виробництва. Зверніть увагу, що у вас біля кожного розділу ще є в дужках бали, тобто це максимальні бали, які ви можете заробити за цей розділ. Наприклад, за перший розділ ви можете отримати 2 бали. Що це буде? У вас буде після завершення першого розділу тест, який оцінюється в 2 бали. Для того, щоб отримати максимум ці бали, вам необхідно буде пройти увесь матеріал, який буде опублікований в розділі 1. Зверніть увагу, що ви в мене бачите якісь сіренькі теми, да, підрозділи, завдання. Це не опубліковані ваші завдання. Ця інформація вам недоступна. Як тільки вона буде опублікована викладачам, вона буде мати якийсь яскравий колір. Це говорить про те, що ви можете вільно користуватися даною інформацією. І ось так крок за кроком вам будуть публікуватися всі ваші завдання та матеріали. Наприклад, другий розділ у вас максимум 5 балів, тобто у вас буде тест і якась індивідуальна робота. Тобто для того, щоб все виконати, вам необхідно спочатку ознайомитися з усією інформацією. Звертайте увагу, що треба ще нажимати «Показати більше», і тут може бути ще нижче якась інформація надана. Буде у вас індивідуальна робота і тести. Для того, щоб індивідуальну роботу вашу оцінили, вам необхідно її завантажити. Як тільки ви завантажите в ClassRoom свою роботу, викладач її побачить, перевірить, оцінить або, наприклад, вам поверне з якимись там проблемами, опише, що треба виправити. Як тільки ви успішно здали, у вас будуть тут оцінки, і ви будете тут бачити оцінювання вашої роботи.
Наприклад, у вас ще є вкладка «Люди». Тут буде перелік студентів, які приєдналися, і будете бачити ще викладачів, до яких ви можете також звертатися через вкладку «Люди». Ось так протягом всього семестру ми будемо з вами працювати, використовуючи ClassRoom. Я вам бажаю гарної успішності і яскравого семестру. Дякую за увагу!